Господи Ісусе Христе, Сину Божий, почуй мене, грішну і недостойну рабу Твою, заради Пречистої Твоєї Матері. Господи, в милості Твоєї, влади, помилуй і спаси чадо моє в ім'я Твоє. Пробач йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені їм перед Тобою. Настав його на дорогу Твоїх заповідей, просвіти світлом Твоїм для рятування душі та зцілення тіла. Благослови його у всіх справах, у дорозі, у роботі, у кожному місті. Збережи його під покровом Твоїм від усіх небезпек. Зціли його від усіх хвороб, очисти від усякої скверни, полегши його страждання і скорботи. Даруй йому багато років життя і здоров'я, благочестя, допоможи йому заснувати благочестиву сім'ю, дай мені, грішній рабі Твоїй, благословення на мою дитину в усі часи, бо Царство Твоє вічне і всемогутнє. Амінь. Господи, помилуй.